Рибний корпус привозу. Дивіться, скільки риби сьогодні навезли.
Вот документы.
О, з документами. Молодці. Я вам вірю, що у вас документи є. Вас можна показувати, знімати рибку вашу, так? Дивіться, який карась. Ого, це що, кілограмовий карась чи що?
800 кило живые.
800 грам карась, ребята.
Живые караси.
Ви таке бачите? А яка ціна?
80 гривен карась вилково.
Що, реально 80 гривень?
Вон, видите, весь дышит.
Та я бачу, хвостом мотиляє, дивіться, 80 гривень.
80 гривен карасик.
Боже, шикарний, ребята.
Живой, живой сомик 170.
Угу. 170 сом. А це по 140 хто це?
Карп.
Карпік. З ікрою, мабуть, да?
Есть с икрой, есть без.
Ну, ребята, дивіться, 80 гривень живий. 800 грам карась. Ви таке бачили? Я не бачила. Надо колись купити, попробувати такого карася пожарити. М'яско, наверное, там обалденне буде. Ребята, карась 800 грам, 80 гривень кілограм. 64 гривні виходить такий карась. І тут всі крупняки такі, блін, на привозі у Наталки. Вас Наталка звати, да? Наталка, дивіться, які в неї карасі. Я не бачила на привозі таких огромезних карасів. Тому, кому цікаво, приходьте на привоз. Всі живі, тут хвостами махають.
Килограмм.
Кілограмовий карась?
Да.
Навіть кілограм є. Це скільки? 80 гривень карась буде. Ви бачили таку десь ще рибу?
Кило 200.
Та ви що, реально?
Да.
І дивіться, живий, 1200 карась. Я в шоці. Трохи. Клас. Приходьте на привоз. Щоб ви знали, на привозі, яку ви купуєте рибку, вам її всю почистять, розберуть, виберуть кишки, зябра, все видалять. Дивіться, які карпіки. Валюша, по чому карпік твій?
Карпик 140 гривен.
140, дивіться. Агромезні, прям такі кабанчики. Так, сомік. А, є ще такі карасі, до речі, невеличкі, теж живучі, всі пригали тут, я бачила. Ну, це невеличкі, ну теж 80.
Всі живі, карасик маявский живий.
Угу. А толстолобик почем?
Толстолобик 5 плюс 90 і такий 80.
А, 90 кілограм і 80. Угу. Лящі, окунь, дивіться, сомік, сомік, все, що хоч. Лящі, сазан, пеленгас, все є на привозі. Приходьте, шикарні столи у дівчат. Клас. Оце кілограмові карасі. Тюлечка, хамсичка, сельодочка.
Бо ему надо вступать в наследство.
Дивіться, сардель, хамса, оселедець. Це все поштучно. За штучку 90 гривень одна рибка. Це по 100 гривень.
Приветики.
Привіт, з Новим годом!
А що це у вас тут усе є?
З Василем вас, будьте здорові, всього найкращого, мирного неба.
Ну, навзаєм. О, вже вино зранку, я бачу, бачу.
А що, ще й гаряче вино?
Ще й гаряче вино.
Так, Наташенька, так.
Так, матіас цей, дивіться, 60 гривень за штучку. Сардель 120, тюлечка така, кілечка 120. А що, дешевше стало, чи вона така й була ціна?
Так і була 120 гривень, да, Наташенька?
А, є, да? Так, 210 і селедочка по 90, да? І така по 100.
І по 100.
Угу. Що рибка є.
Хай приходять, Надюшка жде.
Зранку треба приходити. А що це за риба? Як називається?
Это фериночка.
Фіріна? Це не оцю, що типа то в ресторанах жарять?
Да, то для цацы делают цацу с нее, пожалуйста, бери, делайте, роби.
Да, це цаца, що в ресторанах, і можна в домашніх условиях зробити.
Да, помыть, посолить, поперчить. Можно, конечно, во фритюрчике, пожалуйста, казаночки.
А як правильно її приготувати? Помити її треба, да?
Ничего страшного, помыть, посолить, мукичку и в кипящее масло шумовочкой сняли, выложили на салфеточку, чтобы лишний жир ушел. И, пожалуйста,
Дивіться, можна в домашніх условиях цю цацу приготувати. Хто готував? А ну пишіть. Вона на привозі є, 65 гривень, це за 100 грам?
за килограмм.
Кілограм.
За кілограм, <laughs> дивіться, 65 гривень за кілограм. У мене очі не вірять. 65 гривень кілограм, а в ресторанах по чому ця цаца, мені цікаво?
Мамочка, что вы хотите,
А ну пишіть.
Гривень 200.
свежей? Свежей или солененькой?
200 гривень, скільки? 100 грам? Порція десь буде, да?
Да.
Порції.
А тут, дивіться, 65 гривень можна.
А есть солененькая? Какая вам надо?
Колись давайте купимо, попробуємо. Мені теж самі цікаво.
Вот это, вот это надо.
А яку муку потрібно?
Можно кукурузную, можно обычную, если нет кукурузы. Можно, да.
Да, можна і обичну, можна кукурузну.
Может, на 100 гривен сделать?
Дивіться, кажуть, так обвалять в кульочку і можна все це приготувати.
А? Может, на 100 гривен сделать? На 100 гривен сделать?
Подсушена буде, якщо
Много?
Кукурузної буде така подсушена, да. А обична
хрумтяща буде, да?
Полкило?
вона буде.
А бички, це ж бички чи що це?
Печочки мелкие, да.
Це котикам чи можна теж жарити?
Да. Можно, кто любит, можно котлетки с них сделать, можно томатики с лучком пережарить, протушить томатики, отлично будет.
Бички в томаті. О, точно, дивіться, можна протушити.
Они не прямо такие сильно мелкие, средненькие.
Середненькі, дивіться.
Для томатной подливочки то, что надо.
100 гривень це за кілограм.
За килограмм.
У вас ціни за кілограмчик.
90 штук.
Тому дивіться, шукайте дівчат. Тому приходьте, будемо колись жарити цацу.
Ісландія, вот навес.
Так, ребятки, дивіться, хамса, сардель свіжа, на біточки. До речі, це на біточки, Альона, рибка, да?
Да, дуже добра, дуже хороша рибка.
Дуже добра, дивіться. Хамса. Ні, це не хамса, а хамсу розбирають, да?
Вот хамсичка, да. Хамсичка, слава богу, по чуть-чуть іде.
Хамсичку розбирають. Ну, дивіться, Альонка відправляє. Вже я з нею договорилась, вона буде вам відправляти від 3, 4, 5 кілограмчиків. Можна все замовити. Ввечері після роботи Альона все відправлятиме вам. Або завтра. Тому можна їй дзвонити. Рибка завжди свіжа, вони кожного дня все зранку отримують. Дивіться, ціни, які тут: скумбрія, сільодочка є, матіас.
По баночки и рассолом да?
Даже приходять, дивіться, зі своїм відеречком і купують у відеречко рибку, щоб не потекла. Альонка, який номер телефону?
067 42 58 757.
Альонка, на Вайбер, да?
Альонка, Вайбер, да.
Вайбер, да.
Пишіть Вайбер. Так в мене времени нема подимати, а Вайбер пишіть.
Лише на Вайбер. Угу.
Так, ребятулі, ми на привозі. Одеські смаколики вам, помідорчики, огурчики, кавунчики навіть є. Дивіться, дивіться, які огірочки шикарні. І помідорки. Це салатик, виходить, з баклажана, да?
Да, фаршированный.
Доброго дня вам. Дивіться, я знайшла дівчинку, яка відправляє по Україні всі ці смаколики. Оксана на привозі. А дивіться, які яблучка. По чому такі яблучка?
120 гривен.
120 гривень кілограмчик. Хто любить яблука, до речі? Я так не знаю, не дуже їх люблю, але бачу, що їх купляють. Ксюша їх докладує. Тут на привозі стоїть дівчинка. І все в неї є. А капусточка по чому? У вас же все можна замовити, так же?
80 килограмм.
А який номер телефону?
096 885 2720.
Ого, щось таке сложно. <laughs> Оксана, да?
Так.
Тому, друзі, кому цікаво, хто скучив за цими смаколиками. Ну, ви по Україні лише відправляєте? За кордон же ні, да?
Да, я. Не, ну если нова почта піде дальше, то я дайте адрес і за.
Або якщо є перевізники, які візьмуть, наприклад, да?
Да, у мене є дівчинка, вона в Германії, вона присилає до мене перевозчика, ми її це компоніруємося і ми запакували і ми ушли.
Да, можна у відеречко, вам все запакують гарненько, ви договоритесь і все можна замовити. Дивіться. І ця цвітна капусточка. А є оця як? І морська капуста?
Да, є, я і в розстройство жду.
А, є і морська. Вся капуста є на привозі, дивіться. Тому будете знати.
Есть, може, щось комусь щось надо, я тоже на заказы це делаю, потому что на привозі только то, що люди,
А, ви можете під заказ зробити щось там, маринувати баклажанів, ще щось, да?
да, вот там язички, например, с аджикой хотят, да?
Язич з аджикою. О, шикарно.
Там, я не знаю, вушка люблять з морквою, такого плану, да, рулетики, просто, ну, якби на базарі це одне, а тут навзаєм.
Под запросик зроблять вам. Угу. Все, дякуємо, гарного дня вам. Ні, щоб ви знали, тут в цих рядах теж багато всього продається. І дивіться, і піжами, і лосіни. Ось дивіться, яка халат 750 гривень. Це що, комплект чи що? 750 гривень, дивіться, які. Кінгуруски, он 500 гривень. Піжамки різні, халатики такі, теж дивіться, всякі. О, халатів тут дуже-дуже багато. Будете знати, 1000-1100 гривень. Ось такі. Піжами теплі. Це он молочний корпус, а це ось он острів на цю сторону, дивіться, стоять. Тут з Вінниці, з Кіровограду, з Котовська приїжджають, говорять, продають домашні. Ну, наскільки домашні, не знаю. Ну, в них тут, дивіться, завжди теж черги, все розбирають люди. Тут, до речі, людей багато сьогодні. Так що, дивіться, горішки, курага, ось покажу вам чорнослів, там курочки, олія, все є. Це другий ряд проходжу, вам покажу, щоб ви знали. Так само фрукти, овочі, каротель, морковка тут по 45 гривень. Ця синя, дивіться, 50 гривень. Бачите, так, курочки, яйця продають, все, що хочеш. Що душа побажає. Огірочки, сушка на компотик. О, тиква.
А в яку ціну?
Я приезжаю на выходные. Кабак 40, капуста 80, да.
40 гривень кілограмчик. На привозі.
Есть целенький 30.
А якщо цілий брати по 30, да?
30, да.
О, що у вас так пахне? Щось капуста пахне чи що?
Мне и кабак пахнет, и капуста.
Ні, солінням.
Женщины духами пахнут.
Духами? <laughs>
Есть вот такие вот.
Типа 30 кілограм, да? Дивіться, можна цілий взяти. Скільки виходить кабак?
Это 3 килограмма 265 грамм. Это 98.
98 гривень цілий кабак. Ну, а кому треба половиночку, можна взяти, 40 гривень. Дивіться, який шикарний.
Вот он такой же. Вот такой.
Угу.
Даю, даю.
Капуста пахне дуже, да?
Да.
<laughs> Да, чи ти капусточка.
Девушка, почем такое вы сказали?
І зелень покажу.
Дуже вам.
Ребятулі, знайшла магазин, де все по 10. Не повірите, ну реально, дивіться, пучок цибульки, зелена цибулька 10 гривень, мабуть, зараз теж куплю собі.
Кінзочка є 15.
Укропчик по 10. Петрушка почем?
10.
Реально? А ну покажіть пучок, який там. Ось, дивіться, 10 гривень пучочок. Це теж по 10?
10.
<laughs> О, все по 10. І салат по 10. На 40 гривень можна всього взяти. Ребята, зараз я все, наверное, куплю, тому що ціни реально шарах.
Можна. Отакий салатик 15 гривень.
А як вас звати?
Альона.
Альона. О, а де ж ви були раніше? Чи я вас раніше не бачила?
Завітайте до нас. Везде я тут була.
Да? Дивіться, які ціни в них взагалі.
Весь час.
120 салат, це той ледяной, да, у вас салатик? Чи що то?
Це, да, кущиком, кущиком.
Типа ледяной? 120 гривень кілограмчик, да?
Да, поки так.
Угу. І шпінатик 20.
Що буде надалі? Шпинат 20 гривень, молодесенький.
Оце що?
Кінзочка 15 є і є 25. Від величини пучка.
Шикарно, дякую.
А я вас почем? Лук почем? 10, то все по 10.
Ребятка, на 70 гривень я купила і шпінат, і кінзу, і укропчик, і цю зеленушку.
Так, тримайте 70.
Все тут валене. Дивіться, будемо їсти салатики з масличком. Тому, ребятки, приходьте. Ви кожного дня на привозі?
Кожного дня це моє орендне місце. Я буду чекати кожного, я всім рада.
О, тому, друзі, дивіться, ось виходите з молочного, поворачуєте наліво.
Всім гарного дня. За горішками.
Да, і тут стоїть дівчинка. Ну, цибулька за 10 гривень шикарна, ребята, я вам скажу.
Поки такі ціни, а далі як?
Да, ну вообще, ну ви молодці.
Поки такі тримаємо.
Дякую вам. Так, привоз з іншої сторони. Дивіться, як продають навіть курточки, комбінезони, щоб ви іздалеку бачили, що тут продається. Ось, дитячі різне. Плаття, костюми, комбінезони. На маленьких таких, наверное, да? До годика. Так, з цієї сторони теж всього багато. Ой, так, дивіться, які гранати є. Шикарні. Ось такий гранат продається. З нього давлять сок, до речі. Гранатовий, грейпфрут і апельсиновий сок. Так. І ось цей з другої сторони підійшла до привозу, бачите? Теж все є. Столи ломляться.
Покупців немає. Ви приходьте на привоз. А кому це сало таке? Чи це солоніна?
Света, вам додому кусочок такий, на рік вам вистачить.
Ні, мабуть, на пару днів. Солоніна ж дуже смачна, це ту, що любить мій Артем, да?
Да. До речі, да, він ось цю любить з гірчицею та з чорним перчиком.
Кстати, він оцю. Да.
300 гривень за кілограм. Погляньте, будь ласка, на ось цю шкурочку. Шкурочка м'ягесенька.
М'ягенька, ану, покажіть, м'ягенька чи ні?
А зараз покажу, я ще й дам попробувати.
Та м'ягенька видно сразу.
Давайте, шматочок, погляньте, будь ласка. Ну, зрозуміло, що це ножем, але вона реально м'ягесенька.
Смачна.
Це з гірчицею і з чорним перчиком.
А ще яка є?
Є ще з паприкою, є ще звичайна сольона солоніна. Вся солоніна по 300 гривень за кілограм. Ми також робимо солонину з часником 320 гривень за кілограм.
Любочка, у вас можна замовити по кусочку різної солонинки, да?
Можна асорті зробити, так.
Асорті зробити. Колись так робили, пам'ятаєте?
Да, получається приблизно 2 кілограма в пакеті, по пів кіла, да.
Десь 600 гривень.
Ну, не 600, це вже получається, ну, в принципі, да, 600 гривень.
Кожної буде. Десь 600, да. 500-600 гривень вийде, ви можете по кусочку замовити і спробувати.
Так, 095 736 58 75. Люба, пишіть мені.
Приходьте в молочний корпус привоза, Люба кожного дня, крім понеділку, да?
Крім понеділка, да.
Понеділку вихідний. Ну, асортимент ви знаєте, тут просто очі розбігаються.
Ну, вон, дивіться, я бачу звідки
Це колбаска чи це м'яско? Я не пойму.
Це м'ясна колбаска.
М'ясна колбаса? Я ж бачу одне м'ясо.
Телятина в спеціях. Ось така колбаска.
Боже, як вона пахне. Я ось наклонилася і так вона пахне.
Так.
Ребята, дивіться.
Спробуйте її.
Ось хочу показати, тут одне м'ясо. І в спеціях, да, Люб?
Да, 700.
Там такий мішечок, да?
Ну, воно висушується в цьому мішечку дуже добре. Вона дуже смачна. Я не знаю, як вам.
Дуже, да. Угу.
Гостренька, 750 гривень за кілограм. Можемо ми завакумувати вам і відправити. Відправляємо по Україні та за кордон. Чехія, Польща, Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Австрія. Будь ласка, звертайтеся у Viber, я вам відповім ввечері і відправлю з задоволенням ось таку колбаску.
Номер телефону.
095 736 58 75.
Друзі, хто любить остреньке, це вообще must have.
Люба.
Вообще супер, дуже смачна. Ребятки, хочу вам показати, дивіться, що я знайшла на привозі дівчат. Я навіть не знаю, що це. Це що, з ікрою колбаса чи що це таке?
Ні, це вишня.
Таке, як з ікрою, вроді би, червоною. <laughs>
Це вишенка, а це курага з вишнею.
Це новинки, Ліз, у вас, да?
Так.
Не було такого?
Ми для своїх покупателів підкидуємо частенько щось новеньке.
А ну ближче покажіть, бо я, ну, мені реально як з ікрою, вроді би.
Зараз я вам хочу показати чисто.
Щось експериментуєте. А ну давайте показуйте, да.
Ось є чиста курага з вишнею. Ось, бачите?
Ось, от така вона.
А ну. Курага і вишня, реально.
І вишня.
А м'яско, індюша?
Так. Це індюшка і трошки є курочки.
Індюшинка?
30% курочки, 70% індюшки.
Яка ціна?
300 гривень кіло.
300 гривень кілограмчик.
Так.
Угу. А ця почем, Ліз?
Це чисто делікатес.
Та я такого ні в кого не бачила ніде.
Це теж 300 гривень кіло. Я дуже, так, дуже хочу вам дати попробувати, щоб ви хоч почувствували, яке воно.
Реально 300 гривень? Вже перший раз таки пробуватиму, дівчата, дивіться.
Да. Отаке воно дуже смачне.
Курага з вишнею.
Делікатес. Вибирайте, хлопці.
З солодинкою такою, да?
Так.
Це не на бутерброди, мабуть, точно.
Ні, це делікатес.
Це смакувати, да?
Я ж кажу, що це делікатес. Смачно.
Зробили чай, каву, да, і посмакували. Ліза, як можна замовити?
097 098 50 03.
Так, це що, Ліза, вишня?
Це вишня.
Боже, дивіться, показую вам зблизька, яка колбаса є на привозі у дівчат. Новиночка, ні в кого такого немає. Вишня і що, яке м'ясо?
Курочка з індюшкою. 30% курочки, 70% індюшки. Філе і куряче, і індюшине.
Хто пробував таке? Мабуть, ніхто. Це воно тільки з'явилося, Ліза, так?
Так.
Така колбаска. Угу. Ціна 300 гривень кілограм.
300 гривень кіло.
Як можна замовити?
097 098 50 03.
Або приходьте, дівчатка, на привоз. Боже, я жую, знімаю. Хрумкаю.